Відбулося засудження у Москві колишнього ватажка бойовиків ДНР Ігоря Гіркіна Стрілкова до 4 років та 11 місяців колонії загального режиму. Нагадаю, у справі про публічні заклики до екстремістської діяльності. От як вважаєте, чому посадили свого і про що це свідчить?
Ми маємо дивитися на обставини, тобто на контекст, в який це відбувається. Це відбувається зараз під час, по суті, якби, ну, президентських виборів в Російській Федерації. Да? Тобто я нагадаю, що попередньо от той самий пан Гіркін Стрілков, він розповідав про те, що навіть збирається взяти участь у цих виборах. Знов таки, але нюанс був в тому, що жоден навіть нотаріус не був готовий бути присутній при зборі підписів, да, Гіркіна Стрілкова. Тобто, але сам факт. Тобто, нагадаю, що попередньо, що Стрілкову, власне, вміняється. Да? Йому вміняється те, що він у своєму телеграм-каналі зробив декілька таких записів, які з точки зору російських структур, вони є нібито закликами до екстремізму і так далі. І за це йому, власне, да, була публічно висунуте звинувачення.
Так.
Але насправді, якщо ми подивимось глибше, нюанс полягав в тому, що в політичній сфері в Росії за останні 2 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в них почалася, я б сказав би, певна констеляція. Ну, по-перше, з'явилася група людей, яка виходила з антиукраїнських позицій, але ще більш радикальніше, ніж це робив публічно Путін. І я нагадаю, що тоді якраз Гіркін Стрілков відносився до цієї групи. Тобто ця група взагалі вважала, що потенційно Росії треба готуватись до війни з Заходом, прямого зіткнення з Заходом, що це неминуче. Але після того, як відбулася оця вся історія з Вагнером, з Пригожиним, да, оцей псевдопутч, можна так назвати, Пригожина, ми побачили, як путінська система почала активно закручувати гайки. Вони зрозуміли, що оця група критиків, блогерів, десь військових кореспондентів, да, які були на фронті, вони почали становити для Кремля небезпеку. Бо вони, критикуючи, використовуючи свою позицію, вони, по суті, стали підмивати вже підмурки в системі, які вибудував Путін. Тобто на фоні цього Путін вже виглядав нібито, як вони розповідали, якоюсь такою мямлею, що він не так щось робив. І, власне, після того ми побачили закручування гайок для всієї цієї сфери, да? Тобто для всіх цих людей, де Гіркін, Стрілков, умовно, він був частиною цієї сфери. Да? Тобто тоді йому дозволяли критикувати і те, що було потрібно робити. Потім путінський режим зрозумів, що йому потрібно переходити до режиму цементування, грубо кажучи. Тобто вони вирішили, що навіть оця група, яка випучукувалась, вона вже є небезпекою. Тобто, знаєте, вони їх породили, Але потім вони зрозуміли самі, що ця група починає становити небезпеку, тому що вони почали десь набирати електоральні бали. Ну, я думаю, що була закрита соціологія, яку Кремль 100% проводив. Тобто, і більш того, вони дозволяли собі публічну критику особи номер один в Росії. А ми розуміємо, що, зважаючи навіть на той момент на наближення президентських виборів, Путіну потрібно було зробити вигляд якоїсь консолідації суспільства. По суті, Гіркін став на цьому етапі вже не, скажімо так, некорисним інструментом для путінського режиму. Тобто він, мабуть, і воєнкори, і оці всі групи блогерів, вони виконали свою роль. І разом з Пригожиним тепер ми бачимо, що от Пригожина прибрали. Да, тепер, по суті, настала черга всіх тих, хто критикував умовно от справа ще з більш, скажімо так, мілітарних позицій путінський режим. І тому я насправді не здивований оцим вироком, який з 4 років, так, тому що ну, Путін, власне, він тепер хоче показати, що не може бути критики з жодних позицій. Тобто ні справа, ні зліва, ні з ліберального табору, ні з консервативного. Всі, тобто всі, хто критикує, всі, хто, неважливо з яких там да, позицій, всі вони мають або стулити пельку, скажімо так, або вони будуть усунуті.
Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов назвав затримання Гіркіна особливостями путінського режиму. Ну, власне, те, про що ви говорили, да? Нагадавши, що він ніколи не був самостійною фігурою. От чи свідчить це затримання ще й про те, що між вежами Кремля почалося таке активне протистояння?
В Кремлі, от напередодні виборів, в Кремлі намагаються повністю консолідувати, цементувати політичну систему. Вони навіть не хочуть, щоб на публічному рівні десь з'являлися якісь ознаки незгоди. Кремль зрозумів, що оця гра на, скажімо так, людожерах і ще більше людожерах, вона трошечки вже почала грати проти діючого ключової башти в Кремля, скажімо так, да, башти з курантами. І вони вирішили, що потрібно тепер всі ці моменти знижити. А з приводу Гіркіна, ну, власне, Путін тепер став новим Гіркіном, знаєте, тому Гіркін старий, він вже не потрібен. Ну, навіщо? Ну, тобто, ті, хто грав у ту роль, вже вони не потрібні.
До речі, Гіркін під час перебування у московському СІЗО заявив, що боїться повторити долю ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина і що кремлівський режим може вирішити у підсумку його позбутися. От як ви вважаєте, чи є шанси у Гіркіна на таку розправу Кремля?
Гіркін озвучить такий сценарій, да, що потенційно от його може очікувати доля, подібна до долі Пригожина, тому що схоже, що для путінського режиму зараз дуже потрібно показувати, знаєте, ці, в тому числі публічні, от особливо цим особам, які були ключовими, да, от в цій критиці і так далі, показувати, що от що може чекати всіх інших, хто думає зайняти подібну нішу.
Мгм.
Тому потенційно так, тут все може бути, власне кажучи, ця історія може і для нього і так закінчитися. Тому що цей режим, який його ж породив, по суті, тепер цьому режиму ми бачимо, що він вже не є потрібен. Більш того, як людина, яка по зрозумілим причинам багато що знає, да? І про збиття літака, ми розуміємо, да, на території України, і про історії, що відбувалося там, хто що фінансував, як відбувалася оця вся початок, да, ну, в 2014 році російські війська заходили, і так далі. Оці всі історії, тобто він, знаєте, перетворився вже такого небезпечного знавця багатьох внутрішніх процесів.
Пам'ятаємо, до речі, що Гіркін, він ще ж заочно засуджений Гаазьким трибуналом до довічного ув'язнення, да?
Абсолютно вірно. Так.
Нагадаю, знищення пасажирського лайнера над Донбасом, про що ви сказали. Тоді у Росії заявили, що вони не видаватимуть Нідерландам Гіркіна. От чи варто очікувати реакції від міжнародної спільноти на нинішній арешт Гіркіна, чи їм це не потрібно вже реагувати?
Путін же хоче на цих виборах, очевидно, консолідувати і частину, яка була прогіркінська, да, тобто йому потрібно і не загубити десь ту частину. Тому вони так обирали, я думаю, от таке, да, ну, коли обирався строк, то він от такий обирався, да, щоб не прям і надто великий, і не прям надто маленький, щоб це було помітно, що все ж таки це покарання. З приводу Заходу, ну, я думаю, що Захід у цей момент публічних використання судової системи для політичних моментів, він, звісно, враховує, але сама по собі тут є питання до цієї персони, да? Тобто, тому що ви абсолютно вірно згадали, що були рішення транснаціональних судів з цього приводу, да, в контексті ситуації з збиттям Боїнга, тому я думаю, що це, звісно, теж грає тут контекст. Тобто, грубо кажучи, Гіркін якраз, мені здається, є прикладом людини, яка створила, ну, тобто, яка була створена цією системою, так, і яка тепер вже стала її жертвою. Ну, мабуть, це теж приклад для всіх тих, хто думав, що може я буду бути якось інакше. Тобто це буде ще раз укладатись той кейс, що в Росії справді ми це бачимо, правосуддя як таке, воно використовується з політичною метою і відбувається при бажанні, да, оці розправи з будь-якими голосами, неважливо, справа, ліва, ліберальними чи консервативними, які критикують або які Кремль вважає для себе небезпечними. Ну, але знову таки, це не є якоюсь новелою, я б сказав би, для західного світу, що саме так в Росії використовується судочинство.